Знову вдарили по Харкову. Для атаки використали ракети та ударні дрони. У Слобідському районі зафіксовано пошкодження житлових будинків. Зайнялася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Уламками пробито стіни в одній із квартир. Є поранені, серед них діти. На місцях працюють комунальні служби.
Нічна атака на Харків. Шість ворожих ударів, два з них прямі влучання в багатоквартирні будинки. В одній з квартир уламки пробили стіни. Частина двигуна шахеда опинилася просто в коридорі. У той момент господарі були вдома. Врятувались лише тому, що спали в іншій кімнаті. Диво, що всі живі. Це не удари по військових об'єктах. Це цілеспрямований терор по житлових районах, по звичайних харків'янах. Служби вже працюють на місцях. Людям надається допомога.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і три населені пункти Харківської області. Зведення від О В А за добу.
У місті Харків постраждали дев'ятнадцять людей, серед них семирічний хлопчик, дев'ятирічна та дві тринадцятирічні дівчинки. У місті Ізюм внаслідок вибуху невідомого предмету постраждав тридцятивосьмирічний чоловік. Ворог атакував сім'ю Б П Л А Київський і Слобідський райони Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета «Іскандер-М», дві ракети Х тридцять п'ять, одна ракета тип встановлюється, два каба, вісім Б П Л А типу «Герань-два», вісім Б П Л А типу «Шахед», сім Б П Л А тип встановлюється, один F P V-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено багатоповерхові житлові будинки, п'ять автомобілів та А З С. У Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині рятувальники загасили сім пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Слобідському районі міста Харкова, а також в Ізюмському та Харківському районах області. О восьмій ранку четвертого червня ворожий обстріл спричинив пожежу на території лісового масиву у Завгороднівському лісництві поблизу села Петрівське Ізюмського району. Горіла лісова підстилка площею чотириста квадратних метрів. Разом з рятувальниками та лісниками гасили вогонь вогнеборці місцевої пожежної команди. Вночі проти п'ятого червня ворог завдав ударів Б П Л А по житловій забудові в Слобідському районі міста. В результаті влучань сталися пошкодження багатоповерхових житлових будинків, легкового транспорту. Сталося три осередки пожеж. Горіли квартира на сімнадцятому поверсі житлової сімнадцятиповерхівки, квартира на другому поверсі, підвальне приміщення п'ятиповерхового будинку та три легкових автомобілі. Одночасно у Харківському районі в результаті атаки Б П Л А сталися пожежі у житловому секторі селища Пісочин та на території підприємства у селищі Васищеве. Силами підрозділів Д С Н С Вогнеборців місцевих пожежних команд пожежі оперативно ліквідовані. Увечері та вночі також зафіксовані дві пожежі від обстрілів з реактивних систем залпового вогню на територіях приватних домоволодінь у селищі Борова Ізюмського району. На щастя, без постраждалих. За добу рятувальники ліквідували шість пожеж в природних екосистемах на загальній площі два гектари. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено дев'яносто одиниць вибухонебезпечних предметів. Поблизу міста Ізюм на узбіччі автодороги на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Він отримав мінно-вибухову травму.